І далі сідаємо. Значить, зараз ми по бажанню можемо виконати той комплекс вправ, який я вам казав. Значить, це, по суті, той самий комплекс вправ, який ми так недобре так боком ви берете, не дуже добре так боком тягнутися. Значить, коли вам треба щось там взяти, правильно так розвернутися для хребта, правильно.
Ага.
Потім розвернутися сюди.
Угу.
То в мене вже, знаєте, професійно, якщо хтось щось робить не так, як столу. Значить, дивіться, деколи у нас буває так, що часу не вистачає, хоча часу взагалі не існує, так, але для нас він так якби існує, для людей. І нам не вистачає часу, є там, скажімо, 5-10 хвилин, і не ясно, чи щось ми встигнемо в цей час зробити там зранку чи ввечері, чи ні. Тому ось є такі динамічні практики. Взагалі вони беруть свій початок в тибетських стилях йоги. Зокрема, Трулкхор Ніда Кхаджор, це так більш відомо як янтра-йога, такий напрямок в Тибеті був. Через холодний клімат вони там рідко робили, як в індійській йогі, фіксації, в основному робили динаміку. Мій перший вчитель, якого я займався, це було в Карпатах, то ми теж часто займалися на дворі, тому практики були динамічні, тому для мене це дуже така звична і комфортний режим виконання там вправ фізичних. Але ж ви всі різні, так? Тому я зараз пропоную, ви, якщо, наприклад, сумніваєтесь, взагалі просто посидьте, подивіться. Так? Ми там за 5 чи 7 хвилин, чи може швидше навіть зараз зробимо той самий комплекс вправ. І ось це є приклад того, як можна зранку потренуватись, маючи 5-7 хвилин. І ви зразу побачите, що тіло розігрілось, розум теж такий більш активний стає. Ось. Ну, це більше, мабуть, такі ранкові техніки, бо ввечері можна так розкачати нервову систему, що ви навіть не захочете заснути деякий час. <clears throat> Добре. Тому хтось робить, хтось собі просто може посидіти, подивитись.
Це Суря Намаскар?
Ну, він дуже схожий на Сур'я Намаскар, але Сур'я Намаскар – то великий міф. Його в йозі ніколи не існувало, то придумка така. А це той самий комплекс, який ми зараз робили, тільки він робиться практично без фіксації. Зараз будете бачити. І для нього він не робиться у теплому кліматі, тому його добре робити зранку, коли прохолодно, а десь всередині дня влітку, то ні, він не годиться.
Значить, спробуйте налаштуватись так, щоб ви не робили зупинок, але й не робили різких рухів. Тобто рухи ось приблизно ось такі мають бути. Введіть таку систему плавності. При цьому зараз ви можете відчути, що у декого може сильно підвищитись серцебиття або дихання. Якщо вам стане некомфортно, ви не повинні доробляти до кінця. Просто в будь-який момент можете зупинитись, сісти. Бо для того, щоб виконувати цей комплекс, треба вже володіти в якійсь мірі формами, ну і спритністю якоюсь і так далі. Добре. <clears throat> Так само налаштовуємо себе, потягуємось плавно вгору, без зупинок опускаємо руки, Шива Натараджа, підтягуємо і відразу починаємо випрямляти ногу. Згинаємо, відводимо назад, третій вірабхадра, перший вірабхадра. Рухи плавні, не поспішають. Опускаємо руки, корпус, собака або поза дитини, кіт, круглимо спинку, випрямляємо, кіт, випрямляємо, Урдхва Уттана, Утката, Тадасана. Друга сторона, Шива Натараджа. Випрямляємо. Третій вірабхадра, перший вірабхадра. Поза дитини або поза собаки. Кіт. Випрямляємо спинку. Ще раз кіт. Випрямляємо спинку. Сідаємо. Урдхва Уттана, Утката, Тадасана. Поза жабки. Опускаємо корпус, руки, присідаємо. Бакасана. Ваджрасана. Потягуємось, округлюємо спинку, опускаємо. Уштра верблюд можна пропустити. Маюра павич можна пропустити. Поза дитини. Шашакасана. Перша чатуранга. Друга чатуранга, кілька віджимань.
Сарпа змія. Руки збоку розслаблені. Прогнулись корпусом, напружили сідниці, підняли руки. Шалабхасана. Макарасана. Розслабились. Поза дитини. Підтягнули руки, підняли корпус. Віньяса. Човен. Руки на підлогу. Поза стола. Голову вниз. Джаландхара. Таз вперед, назад. Черепаха. Бхадра. Розводимо ноги чи пропускаємо. Йога мудра. Нахил вперед. Кукутасана. Зміна положень ніг. Нахил вперед. Пащима. Вихід. Потягнулись. Павана мукта. Нерухома або самоконасана. Нижня навасана. Потягнулись. Ардха чакра. Вправи на прес. Можна пропускати. І сідаємо. О, 5 хвилин рівно. Бачили? Круто? Розігрілись, правда?
Ну да.
Таке, як банька. Так що і відразу розум же ж такий стає, теж активний, так? Але не зловживайте цим, бо так як мій тренер перший мене тренував, то ми так робили 12 комплексів, чи 24, чи 36, то забагато. 1, 2, ну 3. Це... А займеться 15 хвилин, і, бачите, тіло розігріте, розум стає активний, але якщо форми не освоєні, то людина може травму отримати, що вона десь там, ну, якщо плавно, то не повинна би, але все ж таки може бути таке. Добре, перейдемо до розслаблення. Лягаємо.
Якщо вам сподобалось, ви можете мені написати, я вам скину сьогоднішній запис тренування і, ну, хто собі схоче.